Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Снігопад у Придністров'ї країну накрила негода. Фахівці для комунальних підприємств Рибниці. Дуальне навчання на базі Пе Де У. Яку рибу ловили в Дністрі скіфи, вчені з'ясували. У республіці проводжають зиму, зустрічають весну і печуть млинці. Сьогодні ласунка, третій день масляної. У республіці продовжується снігопад. До масштабних опадів дорожні служби були готові. З самого ранку всі дороги були відкриті, заторів не було. Транспорт ходив у звичному режимі. Зміну графіку руху міжміських маршруток теж не було. Працювала спецтехніка. У Бендерах на розчистку тротуарів вийшло півтори сотні двірників. Їм допомагали міні-трактори. Повторно чотири грейдери вийшли в рейси ближче до десятої ранку, щоб ще раз розчистити проїжджу частину на аварійно-небезпечних ділянках в районі вулиць Кишинівська, Бендерського повстання, Єчина, Суворова, Котовського і не тільки. Комунальникам роботи додалося, а городяни радіють снігу.
Мне очень нравится, если честно.
Мені дуже подобається, я дуже чекала на таку зиму. Останні два роки вона нас снігом не балувала. Я насолоджуюся, люблю зиму.
Это все так э, ожидалось на Новый год.
Це все так очікувалося на Новий рік, на Різдво. І ось запізніле диво. Воно до нас прийшло. І настрій чарівний, якщо чесно. Мені дуже подобається погода, атмосфера чудова, не слизько.
А це Дубосари, тут сніг почався тільки в другій половині дня. Працівники комунального господарства до снігопаду готові. У них шість одиниць техніки для розчищення доріг від снігу, два піскорозкидувачі і сорок пар робочих рук. Передусім будуть прибирати сніг і посипати головні вулиці й тротуари, а також круті спуски і підйоми. Аби не заважати прибиранню снігу, водіїв закликають не паркувати автівки на обочинах, а ще не перевищувати швидкість і дотримуватися дистанції. Снігоприбиральні машини будуть працювати, поки не закінчаться опади. Навчання у школах сьогодні проходило у звичному режимі. У деяких навчальних закладах уроки скоротили до тридцяти хвилин. Такі рішення ухвалювали на місцях. У містах і районах республіки працюють пункти обігріву. Ті, хто опинився у важкій ситуації, можуть там зігрітися і переночувати. Список адрес опублікований на сайті ем ве ес.
Поповнити карту або зняти з неї готівку тепер можна у відділеннях пошти. Нова послуга кеш-ін і кеш-аут особливо популярна у селах, де немає банкоматів. Як це працює, розповімо прямо зараз.
Карагаш. У відділенні пошти черга, хтось оплачує комунальні послуги, хтось прийшов за посилкою. Наталія поповнює банківську картку доньки для проїзду маршруткою. Послуга кеш-ін у відділеннях пошти з'явилася ще торік. Усе як у банку. Співробітниця приймає готівку, оформляє послугу, клієнт вводить пін-код. Ось і все, гроші впали на рахунок.
Терминалов нету, а на почте ставить очень хорошо, даже удобно.
Терміналів немає, а на пошті поповнювати дуже зручно. Зняти є де, а поставити ні, лише поштою. Ось вона нас і рятує. Поруч, близько і зручно. І в суботу навіть у нас працюють до другої години.
Найчастіше поповнити картку поштою приходять пенсіонери. Кажуть, це простіше, ніж їхати до терміналу чи до банківського відділення. Послуга без комісії.
Когда еще начали мы пополнять счет,
Коли ми почали поповнювати рахунки, у нас з'явилося більше клієнтів. Вони можуть знімати та поповнювати у будь-який робочий час, будь-яку суму з копійками, без копійок, скільки їм потрібно. Їм дуже зручно. Зараз у нас ще одна нова послуга – податки ми приймаємо. Люди теж приходять до нас. А їм подобається те, що поштою вони сплачують послуги без комісії.
У Карагаші немає терміналу для поповнення карток, лише один для зняття. Знаходиться у центрі села, а тим, кому потрібно поповнити рахунок, звертаються на пошту, це зручно.
У Рибниці вже четвертий рік готують фахівців для водоканалу, ЖЕКу, електромереж і не тільки. Дуальне навчання на базі П Д У. Спеціальність технік з комплексного обслуговування автоматизованих систем об'єктів Ж К Г. Докладніше далі.
Рибницька філія П Д У. Тут можна здобути не лише вищу, а й середню професійну освіту. Каталін Додон вступив за спеціальністю технік систем Ж К Г після дев'ятого класу. Каже, фах затребуваний, був конкурс атестатів, хлопець пройшов на бюджет.
Исходя из практики, ну, больше вот интересен водоканал.
Виходячи з їхньої практики, більше цікавить водоканал. Тобто ми там будемо автоматизувати процеси, будемо налагоджувати роботу обладнання та Ж К Г, ліфтогосподарства. В принципі, все, що пов'язане з автоматизацією, все відноситься до нас.
Навчання три роки та десять місяців. Лекції у П Д У, практика на підприємствах міста. Студенти готують проєкти автоматизації систем.
Есть стремление а, сделать систему «Умный город».
Є бажання створити систему «Розумне місто», і ми стараємося, робимо проєкти. Вентиляція, наприклад, витяжна і проточна, для того, щоб монтувати її в справжній системі в будинку, щоб автоматично відбувся процес витяжки та припливу свіжого повітря.
Дуальне навчання у Рибниці стартувало у дві тисячі двадцять другому. Зараз у П Д У навчаються сорок чотири майбутні техніки системи Ж К Г. За бажанням вони можуть здобути й вищу освіту, вступити на бакалаврат і магістратуру.
Автоматизированные системы, они встречаются и в
Автоматизовані системи зустрічаються і в Ж К Г, водоканалі, електромережах, тепломережах, у газовому господарстві, в Рибниця ліфт. Дівчата можуть обіймати такі посади, як контролери, диспетчери, хлопці, техніки, ремонт, обслуговування, заміна, діагностика автоматизованих систем. А це випускний четвертий курс на практиці у ЖЕКу. Навчаються підключати світлові прилади. Кирило Сабатовський вже для себе вирішив – залишиться тут працювати.
Знаю какие-то подключения датчиков, к примеру, датчики движения мы подключали.
Знаю підключення датчиків, наприклад, датчики руху ми підключили, датчики освітлення день-ніч, фонтан підключали на навчання.
А не только я вижу,
Не тільки вони будуть у нас задіяні, хоча нам теж потрібно близько шести фахівців для обслуговування цих систем, а й на інших об'єктах міського господарства. Це водоканал, М М З, цементний завод. Я думаю, що хлопці скрізь будуть потрібні.
Після випуску на молодих фахівців чекають на рибницьких підприємствах. Працевлаштування гарантовано. Цього року новий набір. Здобути затребувану професію безкоштовно зможуть п'ятнадцять школярів.
Вчені Придністров'я й Росії встановили, дві з половиною тисячі років тому скіфи в Дністрі ловили стерлядь, сазанів, лящів, сомів і щук. Фахівці провели аналіз кісткових залишків, які знайшли в поселенні Чобручі.
Двометрових сомів ловили скіфи в Дністрі дві з половиною тисячі років тому. Це з'ясував російський вчений. Він вивчив близько семисот фрагментів кісткових останків різних риб. Їх передали наші археологи. Матеріал збирали з дев'яностих років.
Он изучил абсолютно все кости, которые были, определил
Він вивчив абсолютно всі кістки, визначив їхню видову приналежність, подивився в динаміці, оскільки поселення має споруди різного часу. Що було встановлено? По-перше, видове різноманіття. Були визначені ті саме види, які в даний час мешкають в річці Дністер.
Жителі поселення за кілька століть до нашої ери ловили стерлядь, сома, ляща, щуку, пізніше карася, язя, судака. Найпоширенішим видом був сазан. До речі, вони виростали до дев'яноста сантиметрів. Археологи вивчили й артефакти, які могли бути пов'язані з ловом риби.
Звичайно, у нас сітки не збереглися, просто не можуть вони зберегтися.
Конечно, у нас сетей не сохраняется.
У нас не торфяники, у нас не вічна мерзлота. Але тим не менше серед знахідок є знаряддя, які використовували для їхнього плетіння. Знайшли таранні кістки або астрагали великої рогатої худоби і ребра, які використовувалися як рибочистки.
Знахідки з поселення Чобручі на вітрині в музеї археології П Д У. Тут кілька предметів ремесла. Наприклад, так званого коника-гладилку робили з кістки коня.
На хвилях річки гойдається вітрильник, над ним кружляють птахи. Поруч працює гідроелектростанція. Мозаїка в будинку культури Бутора. Це село в Григоріопольському районі. Більше півстоліття стіну фоє на другому поверсі прикрашає пано. Його називають «джерело життя».
По сюжету мы знаем, что она символизирует седой Днестр, его энергию.
За сюжетом ми знаємо, що вона символізує сивий Дністер, його енергію, те, що століттями дає життя на його берегах.
То, что веками дает жизнь на его берегах. Образ, созидательный образ,
Творчий образ, який у цій мозаїці відбитий, це складно.
который в этой мозаике запечатлен, это сложно.
Те, що художник зміг зобразити дух нашої могутньої річки.
То, что художник смог изобразить, показать суть, дух.
Це дуже цікаво з художньої точки зору.
Хто автор мозаїки і в якому році її створили, невідомо. Фахівці кажуть, техніка унікальна.
В этой мозаике интересное сочетание, это редкое сочетание. Там применено крашеное стекло и доступный на тот момент материал — это простая кафельная плитка, с которой мы сталкиваемся в повседневности.
У цій мозаїці цікаве поєднання, рідкісне таке поєднання. Там застосоване фарбоване скло, доступне на той момент. І це просто кахельна плитка, з якою ми стикаємося у повсякденності.
То, как она выполнена, с какой любовью, как подогнан каждый, каждый элемент этой мозаики,
Те, як вона виконана, з якою любов'ю, як підігнаний кожен елемент цієї мозаїки, сміливо відносить її в актив тих предметів, на яких потрібно вчитися.
смело относит эту мозаику в актив, наверное, тех предметов, на которых нужно учиться.
Джерело життя в Державному реєстрі об'єктів культурної спадщини республіки. До речі, в будинку культури Бутора це не єдина мозаїка. На першому поверсі поля і виноградники, заводи і багатоповерхівки міста, робітники і колгоспниці. У Придністров'ї збереглося багато унікальних мозаїк. Побачити їх може кожен. Всі маршрути на сайті агентства з туризму. Історія від Олександра Суворова до наших днів. Гарматні ядра, фотографії полків Російської імператорської армії, бойові ордени часів Великої Вітчизняної, знахідки, які пролежали під землею більше вісімдесяти років, а ще зразки військової зброї. Про все це розповідають учням сімнадцятої столичної школи.
У нас здесь представлен полевой коммутатор П К тридцать.
У нас представлений польовий комутатор П К тридцять. Він цінний тим, що рік його випуску тисяча дев'ятсот сорок перший і не виключено, що його використовували за часів Великої Вітчизняної.
Серед школярів Олександр Обручков. Він захоплюється військовою історією, вивчає різні періоди і ключові битви. Зараз читає про війну в Афганістані та придністровців, які брали участь у тих подіях.
Для меня это очень интересная тема, так как это активные события, это интересная очень история.
Для мене це дуже цікава тема, це активні події, це цікава історія.
Э, Я очень рад, что мы живем под мирным, мирным небом, что мы счастливы живем.
Я дуже радий, що ми живемо під мирним небом. Дуже ціную військових інших країн, які зробили внесок у наш захист, і також наших воїнів, які захищали інші країни.
Э, Очень ценю труд, вложенный э, в военных и других стран в нашу защиту.
Один з головних експонатів музею – мундир захисника Придністров'я Василя Воронкова з медалями і погонами. Його передали у військовий музей родичі гвардійця.
Василь Воронков загинув у березні дев'яносто другого під Дубосарами.
Мне понравилась история про Воронкова, как он ценой своей жизни спас своих соратников, как он лег на гранату, тем самым не дав взорваться ее на.
Мені сподобалася історія про Воронкова, як він ціною власного життя врятував своїх товаришів, як він ліг на гранату, тим самим не дав їй вибухнути на території.
У Музеї Збройних сил на кільці пам'яті імена всіх загиблих захисників Придністров'я. Тут відвідувачі зупиняються найдовше. З початку місяця в музеї провели сім екскурсій. Їх організовують за дорученням президента Вадима Красносельського.
Масляний тиждень продовжується. У республіці проводжають зиму, зустрічають весну і печуть млинці. Сьогодні третій день народних гулянь. Називається «Ласунка». Люди ласували млинцями, тещі запрошували в гості зятів. Як відсвяткували Масляну в дитячій школі мистецтв імені Рахманінова, розповімо далі.
Тирасполь. Дитяча школа мистецтв Рахманінова. Юні музиканти, вокалісти й танцюристи брали участь в різноманітних іграх. Розважальну програму проводили скоморохи. Яка ж масляна без бою з подушками? Все, що потрібно – вибрати суперника, два обручі і подушки. Переможцям солодкий приз.
Мне очень нравятся такие конкурсы.
Мені дуже подобаються такі конкурси. Він не дуже складний, навпаки, весело і дуже завзято. Дуже круте свято. Мені подобається те, що нам дають пограти в ігри і що у нас усіх об'єднує це свято.
На свято прийшла й масляна, а це означає, що прощаємося із зимою, зустрічаємо весну.
Мы стараемся проводить Масленицу каждый год.
Ми намагаємося проводити масляну щороку різноманітно. Іноді у нас це театралізована вистава, обов'язково з масовими іграми. Діти у нас дуже були активні, кожен хотів бути причетним до того, що відбувається. Ми постаралися задіяти їх. Не просто дорослі вийшли, провели програму, а щоб і вихованці були не просто учасниками, а організаторами цієї дії. І їм це дуже подобається.
Юні артисти з Масляною прощатимуться цієї неділі, двадцять другого лютого, в Катерининському парку. Там станцюють і заспівають.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.